Так, всім привіт. Ви на каналі Ігри, які я люблю. А це Дальнобойщики 2. Чи далекобійники, правильно. Я вже грав дві частини, записав, виклав на канал. Але вони були без звуку. Ну, без коментарів, тому що я не дуже вмію багато балакати. Так.
Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і це у нас рубрика «Доза ностальгії», друзі. Але ця доза ностальгії в нас сьогодні святкова, тому що особлива, тому що рівно рік тому я почав займатися своєю діяльністю, проходити ігри і Далекобійники 2. Вона у нас називається King of the Road. Далекобійники 2. В нашій локалізації це було саме перше відео, яке я залив на канал. Воно було 2 червня, так бо сьогодні рівно рік. Я першу серію проходив без слів, просто пограв. Це був у мене такий тестовий захід, як воно все працює. І вже десь в третій серії я там, в принципі, покажу вам, що все починалося, як воно все, як я ще не міг говорити, стидався, не міг настроїти добре гру, не міг настроїти мікрофон. Коротше, в інтро ви це все побачили, друзі. Сьогодні я хочу, так би, в це свято, в цю річницю, мому, так би сказати, каналу. Ну, канал я створив раніше, я просто переглядав відео собі, ну, так би мав свій аккаунт. Але займатися активно ютубом я почав 2 червня іменно з цієї гри. Сьогодні, друзі, Далекобійники 2. Дивіться, я поставив англійську локалізацію, тому що, ну, це так би оригінал. Тому що я не знайшов української локалізації і я не знайшов чортове розширення екрану, щоб поставити її на повний екран. Я дуже довго мордувався, щоб зробити все красиво, але бачите, воно буде гратися так, тому що гра старенька, вона не потребує багато графіки і чомусь модів на неї є багато, є і там текстури, і зимовий пак, багато чого є, але я хочу пограти просто в оригінал. Проїхатись, можливо, з південного до алмазного, чисто поговорити. Така буде розговорна серія, випуск святковий. Коротше, друзі, давайте будемо починати. Поностальгіруємо, згадаємо, що таке Далекобійники 2. Так.
Так, друзі, ось ми вже у грі, тільки 2 секундочки, трошечки скручу трошки звук мотору трошечки скручу, щоб все було комфортно. Музичка хай буде, якщо на неї нема авторських прав. Так. Так, незвично, нема південного, нема алмазного, нема цих наших назв з дитинства, які ми грали, тому що переважно грали всі, знаєте, самі в якій локалізації, але не хочу я грати в ній, тому що оригінал, перше своє відео я проходив іменно на тій локалізації, тому зараз я не хочу. Пограємо англійський. Так, їду я, коротше, зроблю трошечки моторчик. І тоді візьмемо вже замовлення. Трошечки в нас ще там вроді би пару гривень є, чи пару доларів. Їдемо, зробимо моторчик, кинемо сильніше, щоб можна було легше, ну, легше, швидше можна було конкурувати з нашими суперниками. Так, по паливу, що я паливо я маю. Зараз скоренько заїдемо, зробимо і візьмемо рейс десь туди, в сторону Алмазного. Так, заїжджаємо на станцію. Що я можу тут поставити? О, тихо, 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 тихо. Так. Що? Так. Моторчик. Ого-го-го-го-го, аж 58 кавалків. Скільки в нас грошей? А, у нас 40 цих. Давайте так. Це все ставити. Так. Давайте, якщо я все поставлю, у мене буде 57 тисяч. Щось треба скинути. Ось мотор новий. І мені треба ще поставити повний бак. Навігатор. Контрол сканер, ну, в принципі, мені його не треба. Так, давайте ще це знімлю. 44, ще треба щось на 4 тисячі скинути. Ну, давай. Ось цю фігню. Добре. Все, підшаманили. Вже вроді би потужніші трошечки. Мали би бути. Тихо. Дуже мені сигнали, я дуже все вибачаю. Я міг, в принципі, заїхати на парковочку, глянути, що там продається. Може, продавалась би якась газелючка. На газельці дуже легко фармити гроші, фармити ліцензії, щоб потім набрати собі працівників на роботу. Так і проходити повністю гру. Я не знаю, як я би проходив перший рік тому, я вроді би дійшов до того, що я виграв так би по тих, просто подивлюсь, що тут продається. Виграв, є була газелючка, бляха-муха. А, він хоче в оренду, значить вона не була. Так. Зелене світло, давайте заїдемо, глянемо. Коротше, я виграв по ліцензіях, він сказав, що я виграв гру. Так, із двох. Так, це ні, це Нижньогірськ. Це що таке? Це Озерний, якщо я правильно пам'ятаю. Так, це Нижньогірськ. А що, немає на Алмазний?
Грейстон. І що тут ще є в нас? Покажися. А, це все. Ну, то беремо Нижньогірськ, поїдемо в Нижньогірськ, прокатаємося, а звідти, може, катнемося в Алмазний, якщо вийде. Тихо. Перша передача. Все, поїхали. Так. Їдемо в Нижньогірськ. Погодка класна, така осіння. Вітерець дує, листя літають. Поїхали. Тільки я не знаю, що я везу, я щось не прочитав, що я везу. Головне, що я не віз якісь гроші. Так, зараз мене, щоб копа не вальнули, давайте краще я почекаю. Та чого ти сигналиш мені? Чи ти не мені сигналиш? Ні, це не мені. Все, поїхали. Так, тут зараз будуть копи вроді би стояти, як колись вони все стояли. А ну, ні, поки нема, вони, напевно, за тим поворотом стоять. Так, моторчик ми прокачали, вже дивіться, вже до сотки розганяємося. А ні, нема копів. Копи тут деколи стоять. Так, тут зараз буде цей, певно, що радар. Почекайте, що не тут буде цей радар. Грошей я не дуже маю, то краще, щоб мене радар не палив. 360 їхати, мені здається. Чи це не тут? А, вон знак є, знак швидкості є. Скільки допустима швидкість? 60. Давайте я скину. Два радарчика треба проїхати помаліше. Тут і на мостику. Зараз ми їх проскочимо і тоді дамо газу. Я хотів алмазний, бо я пам'ятаю ці всі скороти. У мене в роликах було, що я там вже все був знайшов. Тому я хотів зразу вальнути на поперек, але вже поїдемо по колу. Так, тут знову знак 60. Давайте я скину. Скинь. Бо грошей нема, в мене там вже копійки самі, щоб зараз я не був банкротом ще на початку гри. Так, мафія поїхала, нічого до нас не говоримо. Тут теж буде, а тут не буде, все, полетіли. А, мафія може нас пограбувати, якщо ми веземо зарплату, або... Так, на кольці через 10 хвилин будуть гонки. Гонки — це класна штука. Гонки я проходив, ну, маю на увазі вигравав, коли проходив саму гру цілу. Ну, не цілу, не знаю. Коротше, не знаю. Там хто хоче, можете глянути в списку відтворення є далекобійники другі, глянути. Бо мені писали, що я не повністю пройшов гру, там мала бути бляха, копи не будуть у мене зараз валити? Ні, не будуть. Чекайте, бензин кінчається. Солярка, точніше, і не так нехило кінчається, треба було поставити більший бак. <coughs> Ну добре, зараз ми там вище шахт заправимося. Каже хтось, що має бути катсцена, що я відкриваю фуру, у мене вилітають там гроші. А в мене не було цієї катсцени, в мене просто вийшла табличка, що Victory, ти переміг, ти зайняв перше місце по перевозки, у мене було там щось до 30 машин, чи скільки там машин максимально, я не пам'ятаю. Ну і так би гра мені все, сказала: чувак, ти молодець, ти переміг. Ну і я так на цьому і закінчив. Може, треба було попробувати ще пограти, але вже на мене було... Я вже почав проходити Half-Life 2.
Тоже там такі початки перші серії такі, друзі, простенькі. Я там ще так не про... Не сказати як. Ну, коротше, не так спілкуюся, як спілкуюся зараз. Такі перші відео, знаєте, на цьому треба було вчитися. І так далі. Ну, не дуже такі цікаві. Я міг їх скрити, щоб, ну, не, як то кажуть, Володька не позор мене, але думаю, хай будуть. Це початки. Хай будуть. Щоб люди бачили, яка різниця є між тим, як я починав, і між тим, як я вже зараз це все граю, коментую і так далі. Так, червоне світло, копів нема. Тут вертоліт, краще я заторможу. Ось. А вони на червоне проскочили, засранці. Чи ні? Тут вертоліт має бути. Гвинтокрил. Гелікоптер, як буде правильно. Так, я поки другий. Добре, я їх можу тут взяти легенько. Якщо в мене ніхто не буде стріляти. Так, вони мене не пхають там в задницю, ні. Це тільки тут я зараз обігнав, тому що я зараз поїду на заправочку, і там по-любому мене зараз вони обженуть, поки я буду заправлятися. А я гроші хоч маю на заправку? А цього я не обдумав. А цього я не обдумав. Можливо, я і не маю гроші на заправку. Можливо, не треба було. Треба було тільки поставити мотор і бак, і все. І не треба було цих всяких фішок ставити. Ну, зараз подивимося, скільки в мене там є ще коштів. Чи я хоч встигну доїхати. Ну, може встигну. Три поділки в мене лишається. І плюс я ще не маю грошей, якщо що, я перевернусь на допомогу друзів, які приїдуть на підстоп, мене піднімлять. Так що в мене там по грошах? ПЦ-10, я маю гроші? Так, скільки в мене грошей? Зараз подивимося. А, все! О, я дунду, коротше. Ні, це треба робити нову гру. Рестарт. Треба було брейк нажати. Ручник. Так, повний бак, будь ласка. Повний бак. Поїхали. 330 літрів. Ну, це, певно, галонів, якщо в Америці. А може і літрів, в принципі. Пише liters. Непогано в мене баки здорові. І то, считайте, в мене було менше півбака, наче в мене ще є. Так, якийсь придурок мені сигналив в задницю. Це може бути мій суперник, який може не то що стояти сигнал, це може ще підірвати заправку. Таке не раз відбувалося. Так, давай, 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 давай. Так, ще один мінус тим, що фури довго заправляються. Ну, вантажівки. Таке як газелька, чи автомобіль легковий, там вже швидко. Так, світло. Дворники є, дворники працюють, все прекрасно. Двірники. Був би алмазний, я би зараз бак собі скоротив на поперек. Прекрасно. Би доїхав, проблем би ніяких не було.
Отак, їдемо до Нижньогірська. Тут ще завали відбуваються деколи, дорогу перекривають, я знаю об'їзди. В дитинстві я це все грав. Ну і так, само собою, рік тому на каналі я це все теж об'їжджав, коли проходив повністю. Так, тут я не обжену, пацанів, тут треба трошки пригальмовувати, бо ці повороти такі. Оба! О, про це я говорив! 911. Рятуйте. Підстопники приїдуть, мене поставлять на колеса. Так, треба вже. А чекайте, що це за місто? Я вже забув. Я вже забув, як воно називається. Чекайте. Як воно називається? О, забув я. Нижньогірськ, Горний, а це як воно називається? Ну, коротше. Після нього, після цього міста буде дуже класна пряма дорога. І там я, може, трошечки пацанів нажену. Якщо вийде, звичайно. Хотілося б приїхати першим. Так, тут такий клятий поворот, що можна перевернутися, ну краще тут пригальмуємо. Ну, вони відірвались так не дуже сильно від мене далеко. Ну, трошки відірвались. Так, тихо, тихо, цей поворотик теж дуже такий небезпечний. Рівердейл база. Добре. О, ще й червоне світло, і ще й копи. Мусимо загальмувати. Бо буде двіжуха. О, жовте. Поїхали. Він на жовте поїхав, ви бачили, можете його лупанути. Так, ось тут цей відділ дороги. Зараз теж буде клятий поворот один такий не дуже зручний, мені здається. А ні, все добре. Треба було налаштувати погоду, щоб сонячна погода була. Хоча я любив дуже в дощ їздити. Я дуже любив їздити в дощ, тому що атмосферочка така. Падає дощик. Чуєте, як вітер дує? Вітер дує. І ми печемо. В Горний. Ось тут я казав, о, дивіться, я їду 140, ніфіга собі. Ось тут я казав, що я буду мати можливість їх догнати. Тільки щоб він зараз до мене не причепився. Він може причепитися до мене, і ми. Ой-ой-ой-ой-ой, і ми загальмуємо. Так, я вже вроді би беру ще й другого беру. Не буде перевищення швидкості? Не буде. Я другий, прекрасно. Так, тихо, це я пам'ятаю. Ай, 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 ай. Так, груз я не покоцав, добре. І тут є ще один нюанс, що вони будуть крутитися. А не тут, а вони ж там будуть крутитися по колу. Вже біля Нижньогірська, а я вальнуся. А я вальну на поперек.
Чи там всі на поперек ідуть, я не пам'ятаю, в яку сторону. Може це коли йдеш. Ай! Коли йдеш в цю сторону можна скоротити, чи коли йдеш в ту сторону теж можна скоротити. Ось я цього не пам'ятаю. Так, здоров, друже. Що ти там, на танку їдеш? Я колись називав їх танки в дитинстві. Обігнав я його. Так, дощик закінчився. Щітки свою роботу виконали. Так, тихо, пригальмовуємо. Добре. Ну, я їх взяв. Ну, я взяв їх тільки тому, що я прокачав моторчик. Так би я не знаю. Можливо, теж взяв, але було би важче. Дивіться, солярка навіть не падає. Навіть ні одна полілка не впала. Пану, все-таки я вгадав, коли вибирав ті запчастини, що я влупив теж допоміжний бак. Добре, ще пару сотень метрів ми повертаємо направо. Так, тут вроді би з'їзд, так, все прекрасно. Там пацани вон глючать внизу. Добре. Так, вони, походу, через міст будуть проїжджати. Чи вони йдуть так, як я? Ні, їдуть так, як я. Здоров, копи. Тут теж буде світлофор. Вроді би. Зелене. Прекрасно, що зелене. Копи якраз проїхали, вони люблять теж тут стояти за світлофором. Лапати. А, тут ще чортів підйом є. Бляха, тут ще такий підйом буде здоровий. Що може силушки і не хватити мені на нього. Ну, подивимося. Краще б я трошки відірвався більше. Бо суперники тут же... Я тільки початківець, а суперники тут же прокачені. Здоровими моторами, вони можуть валити під гору швидше, ніж я. Так, тут треба акуратно не перевернутися. Вже світає. Бачите, я їхав майже цілу ніч. Ну так. Майже в самий край нашої локації. Добре. Зараз піднімемося до гори, і там буде легенький спуск, і потім вже цей чортів підйом буде, походу. Чи ж там ще буде кавалок прямої? Можливо, кавалок прямої ще буде, бо я вже трошки забув. Ну, тільки рік пройшов. Я пам'ятаю цю гру на зубок, майже всі скороти. А тут фішка в тому, що тут треба буде підніматися до гори. Так, опа, будь ласочка, не за перевищення, я вас прошу. Я ж не по місту їду. Так, добре, треба набрати накату. А, тут зараз такий буде крутий поворот оцей, що там я все постійно врізався в ті відбійники кам'яні. Тому треба буде залетіти в той поворот якось трошки на тормозах легенько. Не цей, другий поворот. Другий поворот до гори.
Сонечко відбиває по склі, красота. Красота. Ось цей поворот зараз мені треба акуратно взяти його. Я не буду давати газ. А ні, буду, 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 буду. Ти тут все на бесі розбивався. На легковій, значить, я. На грузові я маю тут можливість заїхати і не скидати швидкість. Так, там пацани мене вже підпирають. Бачите? Вже Сканія мене підпирає ззаді. Сканія, будь ласка. Ні, вона ще далеко. Ні, все-таки моторчик робить свою справу, друзі. 90 під гору. На зілкові. Це взагалі красота. Залетів я. Давай, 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 давай. Скорочуємо зразу. Ось я і приїхав. Так, тихо, тихо, тихо. Перший. Прекрасно. Ще й ліцензію, пану, виграв. Давайте я це все чик, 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 чик. Так. Глянемо, чи є алмазний. Є. Печем, друзі, ще в алмазний. Як грати далекобійники другі і не поїхати в алмазний, я цього не розумію. Тому печем. 22 кавалка я маю. Я можу когось найняти, але мені здається, що я не маю грошей. Тому їдемо. Я їду другий. Ну, без скоротів, так. Тако зараз буде важко його обігнати. Але фішка була в тому, щоб доїхати до алмазного. Так, тут через місто ми їдемо. Зараз там вверху буде вроді би обмеження швидкості. Можуть мене лупнути на радар. Але так як я заробив, певно, що скільки я заробив. Скільки в мене грошей? 22 кавалка. Скільки я мав? 14 мав чи що? Не пам'ятаю. Десь зараз на повороті буде цей радар. А, воїн, бляха! Провтикав я його. Ну нічого. Вивертай, вивертай, вивертай. Добре. Так, під заправочки мені, в принципі, не треба, то недалеко їхати. Доїдемо на тому, що є. І газюри. Так, я другий з двох. Прекрасно. А, вже ні, вже другий з трьох. Вже третій взяв замовлення. Вже третій взяв замовлення. А що я везу, я так і не прочитав, що я везу. А тут, в принципі, показує, що я везу. Чи не показує? Ні, максимальна винагорода 8 тисяч. Угу. Знов дощик. О, осінь або весна. В принципі, мені здається, що тут осінь. Тут жовте листя літає, коли вітер роздуває, літають листочки вроді би жовті, так що, певно, що осінь. Скоріше за все. Так, вже четвертий. Четвертий суперник. Що, в тунелі теж дощ падає? В тунелі дощ не падає. Бачите, яка пророблена гра. В тунелі не падає дощ.
Ну, чувак добре валить цей перший, я не знаю, чи я його дожену. Особливо потім по... Ой, звуки погоди. Особливо по цьому, по тій пісочній місцевості. У мене ж колеса... Чекайте, мені сюди, там далі доїдемо до СТО, якщо треба, якщо поїдемо прямо. Я чуть-чуть. Чуть-чуть. Оце, певно, що. Збавлю. Ні, загально треба. Загально чуть збавлю. Бо цей вітер, я пам'ятаю, як я ще раніше записав, цей вітер так шумить, що це вообще. Це якби шторм. Чи ні? Ну, такий звук. А, тут все під гору треба буде зараз кавалок дороги їхати, пам'ятаю. Потім буде скажений спуск, чи це коли назад їдеш? Ні. Потім буде спуск вниз. Так, спуск вниз буде. А зараз трошки буде підйомчиків. Що ти ж сигналиш мені, я ще навіть до тебе не доїхав. Ай, мусив гальмувати, тому що врізав себе в гору. Так, і печем. Пише заборонена зона. І колись тут мене гелікоптер розстрілював, я не знаю чому. О, сніжок падає. Прекрасно. Нема в'їзду. Так, дощик перестав. Сніжок падає. Цісо, цісо, цісо. Пролітаємо. Так, дощ, ні, дощ перестав. То просто сніжок падає. Ні, гелікоптер спокійний. А може вона просто копи ловила тоді, тому і не розстрілював. Мені здається, що колись просто і в мене стріляв. Чомусь. А хіба може якийсь я груз віз пальоний, може таке бути. Так, тут краще буду просто... Тихо, не глюч. Я думаю, вже виліт зараз станеться. Тихо, я краще пригальмую. І легенько повернемо. Щоб не розвалитися. Так, солярки тільки дві поділки знято. Це, в принципі, непогано. Певно, що допоміжний бак працює. Так, тут... Ай-яй-яй-яй, о, привіт, брате! Привіт, брате, не розмоль... Ой, добре. Тихо. Що за глюки? А що брат, бо теж на зілку їде, просто він біленький. А я вроді би синенький. Так, ось ми вже і пісочна місцевість. Щойно сніг падав, тут же пустиня. Прикольно.
Так, музичка вже майже не чути, музички, треба було музички трошки додати. Не знаю, чи мені влетить якась авторка за ту музику, але хай буде вже так, як є. Хоча музика в Далекобійниках 2, вона прекрасна. Ну, самий ембієнт, ну, мелодія, ви розумієте. Гарно підібрано для такої гри. Без слів, просто грає собі музика там на фоні. Так, я вроді би бачу суперника. Я вроді би бачу суперника. Попробуємо його догнати, якщо не перевернемося 10 разів. По дорозі. Ну, не по дорозі, по піску. Так. Вивертаємо. Акуратно. Добре. І пішла. Сволота добре валить, я вам скажу. Дуже добре валить сволота. Вивертай, вивертай, бо зараз в річку заїдемо. Добре, вивернули. Так, ну, є можливість. Але кажу, в мене колеса хайвеї. Тихо. Що це таке? Тоже сканія якась чортова. Ті сканії вони тут валять як дурнуваті. Ще ренушки тут валять файно. Ну і ті танки. Я на танку я любив їздити. Коли його прокачаєш, він безподобний. А ну йди сюди. Сюди ходи. Треба тебе догнати. Так, це Сканія, я вже бачу по розкрасці. 100% Сканія. Не Вольво, це Сканія, походу. Тихо, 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 тихо. Нажимаємо на педальку. Сканія, що я казав. Я вже ці фури бачу здалека. Давай, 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 давай. Треба догнати. Так, а це орієнтир, що тут тягне телефон. А може інтернет навіть. До мене GPS працює. Так, чувак, треба було врізати, треба було врізати поперек. Ох, ух ти шо, ух ти шо, ух ти шо, ух ти шо. Давай, газюри, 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 газюри. Ми можемо це зробити. Ми можемо це зробити. Ще не все втрачено. Ще там вже пацани ззаді теж підпирають. Кожен хоче приїхати перший, бо халявна ліцензія. Вивертай, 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 вивертай. І газюри. Давай, ми маємо це зробити. Давай, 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 давай. Чортова Сканія! Не дається!
Та дай тебе обжану, засранець! То вже фініш майже. Ай, давай, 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 давай. Пішов в задницю. Я другий приїхав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що, я не здав товар? О, а я чого не здав товар? Розвертаємося. Я не поняв, чого я не здав товар. Я щось ніфіга не поняв. А чого я не здав товар? Тихо. Тихо, та посуньтеся, чого ж ви там тут вперлися всі. Але я все одно другий, вони ж теж приїхали, а чого я другий? Ти можеш посунутись, будь ласка. Ну! Посунься. Ой, чортові засранці. О! Ну, другий та й другий. Трошки поток машину. Так, друзі, як я любив в кінці все робити. Треба ось тако буде зробити. Чікс. І ось так от ось парканутися. Так, ручничок. Якось треба заглушити машину. Так, друзі, ну що, приїхали ми в Алмазний. Як вам доза ностальгії? Підтримайте, будь ласка, цей ролик. Це ролик на річницю. Так, він простенький, ми просто собі поїздили, але ми поностальгірували, згадали, що таке далекобійники. Дуже класна гра дитинства. Моя перша гра на каналі, тому що я дуже обожнював цю гру і хотів її почати першою. Все тоді, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!